Світлана та Владислав готуються до весільної церемонії. Вони одружилися чотирнадцятого лютого, в день всіх закоханих.
Познайомились ми зовсім банально в інтернеті. Знайшли друг друга в Instagram, почали переписуватися, і так вийшло. Зустрілись перший раз через півроку в Києві. Я поїхала до нього, тому що він воєнний. Получилось так. І почали зустрічатися, і дійшло все до свадьби.
Цю дату обрали через символічність свята, говорить Світлана Лук'янова. Про весілля задумувалися з дві тисячі двадцять другого, говорить її чоловік Владислав.
Перший раз я їй пропозицію зробив чотирнадцятого мая у двадцять другому году. Якось пішло-поїхало в Києві біля стеклянного моста. Всегда гуляли, сиділи, балакали, потім так якось получилося, що зробив пропозицію і все.
Звісно, це принесло деякий момент шок, не так неожиданно це все швидко пройшло. Ну, ми вже прижилися з цією мислю і радіємо цьому событию. Хочеться, щоб вони жили щасливо, в мирі, саме головне, в коханні і розуміли один одного.
Сьогодні відділи ДРАЦС працювали у звичному режимі. Укласти шлюб на Полтавщині завчасно запланували двадцять п'ять пар, повідомила начальниця Східного міжрегіонального управління Мін'юсту Ірина Свистун.
Сьогодні фахівці нашого відділу очікують на реєстрацію вісім, вісім пар. Разом з тим хочу відмітити, що ця цифра вона не є остаточною, оскільки в період дії воєнного стану у військових є така можливість зареєструвати шлюб в день подання відповідної заяви.
Як повідомила Суспільному начальниця Східного міжрегіонального управління Мін'юсту Ірина Свистун, торік на Полтавщині чотирнадцятого лютого одружилась майже сотня пар. Загалом за дві тисячі двадцять третій рік майже вісім тисяч двісті, а дві тисячі двадцять другого зареєстрували понад десять тисяч шістсот шлюбів. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в області одружились понад вісімнадцять тисяч пар. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.